Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо готувати ну дуже смачний суп. Цей суп я просто обожнюю, особливо в жарку пору року. В народі його ще називають холодний борщ. Я думаю, ви вже знаєте, про що йде мова. Дивіться, тут все дуже просто, продукти доступні, зможе приготувати кожен, а я у свою чергу вам у цьому допоможу. На столі всі інгредієнти, які нам потрібні для цього, так скажемо, холодного борщу, ну я його називаю просто холодний суп. Почнемо з огірків. Дивіться, є методика, де ми можемо натирати все на терці, так як на борщ, так? Але все ж таки я рекомендую вам зробити зараз так, як роблю я, тоді ви будете краще відчувати текстуру всіх інгредієнтів, які сюди входять. Дивіться, спочатку ми будемо нарізати огірок. І як ми це робимо? Розрізаємо навпіл і нарізаємо на отакі пластинки. Ось так. Простіше натерти на терці, можливо, хтось скаже, але повторіть, друзі, за мною. І так набагато смачніше, я вважаю. І тепер ми просто нарізаємо ось такі брусочки. Ось. І нарізаємо ось такий дрібний кубик. Замість того, щоб натирати на терці, потратьте на десять хвилин більше часу і наріжте такий кубик. Тоді ви будете краще відчувати смак цього супу. Огірок нарізали. Переставляємо в каструльку, де будемо готувати весь суп. Наступний інгредієнт, який обов'язково повинен бути, друзі, це зелень. Дивіться, у мене тут на цю порцію двадцять грам укропу, двадцять грам петрушки і двадцять грам зеленої цибулі. Тому по двадцять грам можете сміло ось так брати. Якщо хочете готувати більшу порцію, просто умножайте всі інгредієнти на два. Тепер дивіться, ми ось так розрізаємо навпіл і дрібно нарізаємо. Це ж літній суп, друзі, тому зелень обов'язково повинна тут бути. Коли зелень нарізали, її потрібно ще декілька разів подрібнити. Вона повинна бути дрібненька-дрібненька. Зелень також додаємо до огірків. Я коли готую цей суп, в мене дуже гарний настрій, тому що я його просто обожнюю. Дивіться, наступний інгредієнт – це буряк. Це основа, я вважаю, цього супа. Є дві технології його приготування. У мене він відварений, ви можете його запекти. Можете його запекти, тоді він збереже всі свої мікроелементи, всі вітаміни і також буде дуже смачний, навіть ще смачніший. Всі тут складові ми нарізаємо кубиком. Нарізаємо спочатку ось такими скибочками і також кубиком, але старайтеся, щоб кубик у вас був не сильно великий. Ось так. І так ми нарізаємо весь буряк. Буряк також ми додаємо до основної частини інгредієнтів. Після буряка будемо нарізати яйця. Але дивіться, друзі, я трішки тут роблю по-іншому, трішки допрацював цей рецепт. Що я роблю? Я відділяю білок від жовтка. Ось так. Жовток окремо в миску. А білок я нарізаю кубиком.
Тобто білок я нарізаю таким самим кубиком, як нарізав всі інгредієнти. Коли я їв цей суп, коли готували, і все потерто на терці, у мене асоціюється з якимось капусняком. <laughs> Я не знаю чому, але сама ця форма, тобто тоді не відчуваються всі такі інгредієнти. У нас у ресторані, коли літо, завжди дуже багато заказували окрошку, друзі. Окрошка – це також дуже смачна страва. Це також холодний суп, ну, окрошка, всі знають окрошку. Якщо треба рецепт, пишіть у коментарях, обов'язково приготую. Яйця також ми додаємо сюди в каструльку. Прийшов час заправити суп. Дивіться, від цього, як ви заправите суп, і буде залежати ваш кінцевий смак. І в мене є провірений просто варіант, рецепт і так далі, як зробити цей суп дуже смачним. Три курячих жовтка, подрібнюємо їх виделкою. Приблизно до ось такого стану. Сюди ми додаємо дві чайних ложки гірчиці. У мене гірчиця міцна. Якщо боїтеся, що буде вам загостро, то можете додати одну чайну ложку. Сюди ми додаємо дві чайних ложки цукру. Тепер, друзі, основні інгредієнти – це кефір і айран. Так, я використовую кефір і айран, а також мінеральна вода. Тут у мене чотириста мілілітрів кефіру, чотириста мілілітрів айрану і сто п'ятдесят мілілітрів мінеральної води. Дивіться, спочатку сюди даю трішки кефіру. Ось так, небагато. І вінчиком гарно це все ось так перемішую. Довожу до ось такого стану. Консистенцію цю перемішали. Тепер дивіться, потрібно додати спеції, сіль та чорний перець. Я додаю, дуже смачно, перевірено. Але зверніть увагу, що айран має такий солоний присмак, тому солі давайте небагато. Трішки чорного перцю для аромату. Ще раз це перемішуємо. І тепер, друзі, все це просто змішуємо. Айран і кефір, а також вода. І все це гарно перемішуємо. На цьому етапі можна попробувати на смак, чого не вистачає, чи солі достатньо. Ммм, всього достатньо. Все як має бути. Тепер що ми робимо? Об'єднуємо це все. О, яка красота! Як я обожнюю цей суп. Тепер все це перемішуємо. Друзі, ви просто подивіться на цю красу. Зараз літо, жара, гаряче їсти не хочеться. Це просто те, що треба. Овочевий, корисний, вітамінний. Ну просто, друзі, must have для вас. Обов'язково готуйте. Тепер, друзі, ми зараз можемо регулювати густоту. Якщо ви хочете, щоб він не був ось такий густий, бачите, ви хочете зробити його трішки рідшим, додавайте кефір, айран на ваш смак, або просто об'єднайте ще ці всі три інгредієнти, тобто мінеральна вода, айран і кефір. Я люблю ось такий, бачите, щоб був густенький. Тому я сюди нічого додавати не буду. Но якщо ви додавите, все, можете ще трішки просто підсолити, і буде у вас гарний супчик. Ну, друзі, зверніть увагу, і мені здається, ви також будете зі мною згідні, що нарізка кубиком набагато краще виглядає і воно смачніше, ніж просто натерти все на терці.
Потратьте тих десять-п'ятнадцять хвилин і отримуйте ось таку красоту. Тепер ми беремо цей холодний супчик і просто накладаємо в тарілочку. Друзі, ви просто подивіться, який він яскравий, який він гарний. Ви обов'язково повинні приготувати. В жарку пору року, друзі, це те, що потрібно. Пам'ятайте, якщо ви хочете більш рідкіший, регулюйте собі рідиною. Добавте айран, кефір, мінеральну водичку і отримаєте рідкіший. І ця смакота повністю готова. Ну що, друзі, давайте спробуємо. Це дуже смачно, свіжо, зелено, холодно водночас, тому що це холодний суп, друзі, реально дуже-дуже смачно. Я кожному рекомендую повторити цей рецепт, приготувати в такій же послідовності і не лініться десять хвилин потратити більше часу і нарізати, зробити нарізку кубиком. Це набагато смачніше і набагато ефектніше виглядає, ніж просто ви потрете на терочці. Просто подивіться, який він має насичений колір, гарно виглядає. Друзі, ну що я вам можу сказати? Треба готувати і самі все зрозумієте. З вами, як завжди, щасливий кухар. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, тепер я вас вітаю. У вас є ще один смачний рецепт. Всі посилання на мій інтернет-магазин, на телеграм ви знайдете внизу під відео. В телеграмі ви можете поділитися своїм фотовідгуком, як у вас вийшов, який у вас вийшов результат, буде дуже цікаво. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!